Привіт усім! Сьогодні маємо 3 березня. Я в себе знаходжуся в саду. Є потреба мені оцю яблуню. Мені сам сорт не подобається. Яблука великі, але вони гниють і скоро впадають. Хочу я його перепривити. Ну, товщина тут вже така собі, знаєте, добряча. Так що буду зараз зрізати і перепрививати. Буду на 4 колоти і вставляти той сорт, який мені потрібно. Так, зробив я прививку, але скажу вам чесно, таку прививку з яблунею я роблю вперше. Минулого року грушу я так перепрививав, начебто вийшло. Тут це так, заради експерименту вийде. Нехай росте, не вийде, значить, будемо міняти. І такі справи. Ну, яблуня досить, досить вже доросла. Не знаю, може, появляться спеціалісти, які можуть на словах зробити краще. Я для себе зробив, як вмів, так і зробив. Та й таке. Ну, а далі.